Привіт, малята! Давайте з вами пограємо. Спробуйте відгадати мою загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, це білочка. Подивіться, яка вона гарна і пухнаста. Білочка – це дика тваринка, яка живе на деревах у дуплі. Дитинчата білочки називаються білченята. Подивіться, які вони милі. А що любить їсти білочка? Зараз ми про це дізнаємось. Білочка любить їсти горіхи, насіння, жолуді, гриби та ягоди. А зараз, малята, давайте подивимось цікаве відео спостереження за білочкою. Ну ось і все, малята. Дякую і до нових зустрічей. Бувайте!